Нам було по двадцять п'ять років. Ми так квітли, квітли, як і наше місто квітло. Це було дуже багато квітів, зелені.
Лідія Воят згадує життя в Прип'яті. Її чоловік працював на будівництві нового енергоблока, а вона вихователькою у дитсадку. Виховували сина і насолоджувалися життям. Та все закінчилося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді вночі пролунав вибух, а за ним ще один.
Оперативную машину на выезд.
Что там таке?
Танечка, иди сюда быстрее, у нас атомная горит. Ой, мать. Алло, это вэ пэ чэ два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым блоком.
А там люди есть?
Да.
Наступного дня після аварії молодій сім'ї довелося покинути Прип'ять. Тоді вони гадали, що це на кілька днів.
Від кожного під'їзду був автобус, були представники адміністрації міської, і всі люди без паніки заходили спокійно, їхали, але нам сказали, що ми на три дні виїжджаємо. Тому речі, багато речей не брали, тільки саме необхідне, і так виїхали.
Усі речі сім'ї так і залишилися в багатоквартирному будинку в Прип'яті. Потому Лідії та її сім'ї дали направлення на поселення в Рівне. Придбати нові речі було важко, адже в ті роки був великий дефіцит. Свій старий будинок Лідія побачила за тринадцять років після аварії на ЧАЕС.
У нас організовувалась така поїздка, ми були. Ми були в Прип'яті, ну, звісно, важко було знайти будинок між березами.
За кілька днів Прип'ять та інші населені пункти опустіли. В зоні відчуження залишалися лише ліквідатори та правоохоронці. Василь Вербицький разом з трьохсотьма міліціонерами з Рівного були відправлені в тридцятикілометрову зону.
Центральне ка пе пе було, в'їзд. Ну, і виїжджали по, по селах, ну, затримали мародерів, щоб там, ну, пустують хати. То там багато хто пробував вивезти якісь крадені речі, там, ну, коври, все, ну, всякі.
Микола Пилипюк – ліквідатор наслідків катастрофи на ЧАЕС. Чоловік бурив свердловини неподалік реактора. Він та його колеги навіть не знали, що робили це, аби перевірити, чи не потрапила радіація у підземні води. Пригадує дні, проведені в зоні відчуження.
Вечором над цим, таке зарево над цим реактором, і повітря таке, як, як з озоном, дихаєш, не можеш дихати. Приїду в Ровно, там здати отчет наряди. Я півроку був у вісімдесят шостому році, а в вісімдесят сьомому я і не вважаю, це вже прогулки були. Приїде сюди, як вялий такий, заїхав туди, як от жив. Ну, літали ці вертольоти, там С- Стоїм, в полі ж ми бурим. Летить цим червоним потрусив, нема куди заховатися.
Традиційно двадцять шостого квітня у Рівному збираються біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, аби вшанувати загиблих та постраждалих від техногенного катаклізму.
Сьогодні ми вшановуємо тих людей, які героїчно, без засобів індивідуального захисту, е- працювали на, по ліквідації цієї Чорнобильської катастрофи.
За різними оцінками, внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС загинуло близько чотирьох тисяч осіб. Радіоактивна хмара накрила не лише Радянський Союз, але й Німеччину, Францію, Великобританію та інші країни. Ця катастрофа є однією з двох аварій атомної енергетики, оцінених найбільшим ступенем тяжкості за міжнародною шкалою ядерних подій. Іншою є ядерна катастрофа на Фукусімі в Японії дві тисячі одинадцятого року. Владислав Стецюк, Володимир Захаров.
Д Н К, коли мова йде про порятунок рідної.
Новини Рівного.